Привіт, це Trap Aggressor, я Інна Попович, і сьогодні розкажу вам про те, як Оксана Марченко, поки її чоловік сидів в українському парламенті, фінансувала Росгвардію і регулярно отримувала кошти з Росії для того, щоб зробити повномасштабний наступ росіян якомога комфортнішим. Тепер уже Марченко під санкціями. За нашими даними, сидить в окупованому Криму. Сам же Медведчук в Москві і регулярно дедалі більше почав з'являтися на РосТВ.
Никто не хочет мира и никто не хочет другого будущего для украинцев.
А що ж з багатомільйонними активами, які залишились тут, в Україні, від підсанкційного подружжя? Конфіскували, пустили з молотка, може, гроші пішли на армію? От тут якраз не все так однозначно. Підпишіться на наш канал, обов'язково поставте дзвіночок, ну і, звісно ж, ваші вподобайки – це завжди мотивація для нашої роботи. Почнімо. Непримітний маленький дворик в самісінькому центрі столиці, без вивіски і жодних розпізнавальних знаків, але саме тут знаходиться компанія, яка десятки років прокручувала корупційні схеми. А від початку війни з 2014 року ще й цю ж саму війну і фінансувала. Компанія називається «Укркапітал». Її директор уже за ґратами чекає вироку. Чого не скажеш про її кінцевих бенефіціарів. Спочатку власником був сам Віктор Медведчук. Пізніше родинний бізнес перейшов у руки Оксани Марченко.
Віктор Медведчук, кум Путіна, сірий кардинал Кучми, товариш Януковича, нардеп України чотирьох скликань, включно з останнім, прихильник антиукраїнської політики, підозрюваний у державній зраді. Під санкціями США, Британії, Канади та Австралії, а від жовтня минулого року персональні санкції на Медведчука наклав і президент Зеленський. Тоді ж під санкціями опинилась і Оксана Марченко. До війни Forbes оцінював статки Медведчука в 620 мільйонів доларів. У нього є яхти, літаки, гелікоптери та 150 об'єктів нерухомості.
Він був агентом КДБ, починаючи від того, що його ставили на певні гучні процеси адвокатом для людей, яких потрібно було насправді посадити, ну і закінчуючи тим, що він, наприклад, представляв Україну там в спілці адвокатів СРСР, тобто він був адвокатом від України, так? І це, ну, очевидно, на такі посади ставили своїх людей в той час. І вони вже разом з Кучмою в 99-му році, коли він прийшов на другий тур, разом отримували дивіденди від цієї перемоги і дуже велику кількість майна отримали компанії, пов'язані з ними, офшорні компанії, які, ну, бенефіціарами яких напряму були або там, Медведчук, так, або його близькі особи. Ну і фактично почалась така от приватизація всього, що можна.
Щоб приховати масштаби власного майна, більшість нерухомості сімейство Медведчуків реєструвало на різноманітні товки, одна з яких вже згадана «Укркапітал». Лише на неї зареєстровано 58 об'єктів нерухомості, серед яких сумнозвісний маєток в Криму. Сюди Медведчук, попри окупацію півострова, приїжджав відпочивати.
Крым – это место, где я отдыхал. Крым – это место, которое я любил и люблю, и где я отдыхаю сегодня. И это не является секретом ни для в Украине.
Тут же він окупував для себе частину пляжу, обгородивши його парканом. Тут же і Медведчук, і Марченко ще в 2012-му зустрічались зі своїм кумом Путіним. Після окупації півострова Оксана Марченко не розгубилась. Поки українські телеглядачі аплодували її шоу на ТБ, дружина держзрадника організувала цілу схему фінансування російських силових структур. За даними слідчих СБУ, які відкрили кримінальне провадження, вона регулярно переводила на рахунки Росгвардії та МВД РФ мільйонні суми, начебто за охорону цього кримського маєтку. За весь час дружина олігарха здійснила платежів більше ніж на 50 мільйонів гривень.
Для реалізації цієї схеми Оксана Марченко зареєструвала у Ялті товариство зі статутним капіталом понад 1 мільярд російських рублів. Кримська фірма підписала відповідні охоронні угоди із структурами Росгвардії та російського МВД. За даними слідства, після початку повномасштабного вторгнення ці договори не були розірвані, і Марченко продовжувала фінансувати російський бюджет.
Слідчі довели, що ці кошти фінансували збройні формування, які готувались до повномасштабного вторгнення і працювали на шкоду Україні.
І за результатом Оксані Марченко повідомлено про підозру.
Дякую, що ви додивились до цього моменту, але якщо ви до цього часу не підписались на наш канал, то зараз саме час це зробити. А я тим часом продовжу, бо історія з Оксаною Марченко і її махінаціями з компанією «Укркапітал» на кримському питанні не завершилась.
І все це заради одного, аби суботнім вечором здивувати вас новим незабутнім шоу.
А я нагадаю, що це подружжя десятки років скуповувало активи по всій Україні. Це і маєток в Пущі Водиці, де знайшли золотий вагон, це і десяток квартир в елітній багатоповерхівці на Грушевського, це і квартири в ЖК «Діамант», які здавали в оренду по 5-6 тисяч доларів на місяць, це і спортивні бази, і комплекси відпочинку, зрештою все, чого душа забажає. Але навіть через рік повномасштабного вторгнення в державне управління потрапило далеко не все.
Станом на зараз АРМА передані лише 5 активів, так чи інакше пов'язаних з родиною Медведчука. Частина нафтопродуктопроводу «Самара-Західний напрямок», яким управляє акціонерне товариство «Укртранснафта». Мережа АЗС «Глуско» під управлінням ТОВки «Нафтогаз Ойл Трейдінг». Вона перезапустила понад 50 заправок під брендом «YouGo». Спортбазою в Обухівському районі управляє дочірнє підприємство НСК «Олімпійський» «Конча Заспа». Яхту Royal Romance, яка перебуває в Хорватії, збираються продати на торгах. І, нарешті, база відпочинку «Бескид» в Карпатах, якій вже обрали управителя.
Саме ця база відпочинку «Бескид» в урочищі Йозеф Сталь на Закарпатті і належить компанії «Укркапітал» Оксани Марченко зі скромним офісом в столиці. І саме через цю базу відпочинку на рахунки «Укркапіталу» надходили мільйони гривень. Звісно, надприбутки йшли не з діяльності бази відпочинку. Кошти виділяла Російська Федерація для фінансування підривної діяльності на території України. Навіть попри санкції РНБО, накладені на Медведчука та Марченко з блокуванням усіх активів в лютому 21-го, відпочинкова база «Бескид» продовжувала працювати. Ми це бачили на власні очі.
Водійське підійде.
Ви будете розраховувати зараз, пізніше?
Можемо зараз, можемо. Ви казали, вас можна картою, так?
Більше того, вже після нашого візиту в готельно-відпочинковий комплекс «Бескид» в березні 21-го року він почав працювати уже безпосередньо в інтересах Росії. А схема виглядала так.
31 березня 2021 року в Київській Хрущовці зареєстрували ТОВку «Кетінео Менеджмент», бенефіціаром якої через кіпрську офшорку став громадянин РФ та Кіпру Євгеній Чолак. За даними слідчих СБУ, керувала фірмою бухгалтерка, яка отримувала і виконувала вказівки представників російської компанії «Кетінео Фінанс». Далі «Кетінео Менеджмент» підписувала фіктивні договори оренди з «Укркапіталом» і відтоді, начебто за оренду відпочинкової бази «Бескид» сплачувала по півмільйона гривень щомісяця «Укркапіталу». Ці кошти, за версією слідства, мали забезпечувати підтримку Збройних сил Росії. В цьому ж кримінальному провадженні описана ідентична схема з компанією «Марченко Спорт Тур» і базою відпочинку у її власності «Ведмежа Діброва».
Зрештою, у цій кримінальній справі суд таки арештував майна Оксани Марченко на 5,5 мільярдів гривень, ключовим фігурантом в якій виступав саме «Укркапітал».
Було арештовано корпоративні права товариства з обмеженою відповідальністю зі статутним капіталом 38 мільйонів гривень, банківські рахунки, на яких знаходився 1,3 мільйона гривень, дві земельні ділянки площами 3,5 гектарів і приміщення двох готельних комплексів 4,5 і 2 майже з половиною тисячі квадратних метрів. Вони арештовані.
Їх передано в управління АРМА.
Тобто, виходить, арештували таки два готельні комплекси. Але до АРМА чомусь за рішенням суду від численного майна Укркапіталу дійшов тільки Бескид. Наші здогадки підтвердив сам керівник агентства Дмитро Жоравович.
База відпочинку «Бескид», яка також щойно знайшла управителя в особі фактично державного також підприємства. І договір ще не укладений, зараз іде процедура оцінки цього майна. Думаю, що на протязі місяця буде укладено відповідний договір управління. Наскільки мені відомо, іншого майна цього товариства з обмеженою відповідальністю в управління АРМА не потрапляло на сьогоднішній день.
На жаль, поки чиновники та правоохоронці дуже повільно впроваджують санкційний механізм вилучення активів, ці ж самі активи Марченко та Медведчука можуть продати, переписати чи зберегти будь-яким іншим чином, так як це відбувалося з іншими подібними кейсами. Наше ж завдання – зробити такий варіант розвитку подій неможливим. Ми хочемо робити ще більше якісного контенту. Для цього нам потрібна ваша підтримка. Коментуйте це відео, поширюйте серед друзів і бережіть себе. Побачимось!